Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Блекаут на Росії.
У них будуть дуже, дуже, дуже і не швидко вирішувані серйозні проблеми.
Куди таємно зникають кіловати ворога?
Вон, вон, туда, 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 вон.
Чи реально занурити в темряву північні болота?
Головне знати, куди бити.
Та унікальний рецепт, як Києву погасити Москву.
Самое главное, что и гораздо важнее для москвичей, это метро.
Факти тижня розшукали слабкі місця електроенергетики Ерефії. Ми били по їхній нафті.
И как будто упасть хочет он. Упал!
Ми били по їхніх заводах.
Лишь бы осколки никакие не полетели.
Тепер, схоже, прийшов час головного удару – дзеркальної відповіді по російській енергосистемі. І це вже не про релейні шафи на залізниці. Одне за одним почали з'являтися повідомлення про наші удари по електропідстанціях.
Падает, падает, падает. Падает, смотри.
Масових відключень світла на Росії ми тоді не побачили. Навіщо ж витрачаємо цінний дроновий ресурс?
Умовно кажучи, що краще – виключити світло в Москві, чи все ж таки знищити триста літаків Су тридцять чотири, які задіяні на в бойових умовах постійних на прикордонній, прифронтовій, при зоні Російської Федерації.
Але якщо ці удари по підстанціях є розвідкою боєм, адже якщо нафта – це паливо для військової техніки і гроші для бюджету, то електроенергія – це кров війни. Щоб зрозуміти, куди бити, треба знати, як працює їхня система. Вона повна протилежність нашій.
Це різні типи енергетики. У нас в основному це атомна енергетика, вона складає понад п'ятдесят відсотків в енергетичному балансі. А в, в Росії головний вид генерації – це газова генерація, там до сімдесяти відсотків в енергетичному балансі.
Газова генерація – це ТЕЦ – теплоенергоцентралі. Але їх у Росії сотні. І таку споруду, як ТЕЦ, ще спробуй знищити.
Ми маємо можливість бити на, на глибину до трьох тисяч кілометрів. Знову таки, питання в, в корисному навантаженні, яке ми можемо донести на таку відстань.
Щоб вибити нашу маневрову генерацію на ТЕЦ, росіяни використовують сотні балістичних та крилатих ракет. А для руйнування Каховської ГЕС знадобилася купа вибухівки. Тому нашою ціллю можуть бути не серце, а артерії, те, що передає вироблену енергію від електростанції до кінцевого споживача. Підстанцій, що регулюють передачу електрики в Ерефії, понад шістсот тисяч. Які ж обрати, щоб влаштувати блекаут?
Це підстанції, ключові підстанції, особливо які виходять з атомних станцій, чи, чи відповідальні за живлення крупних Підприємств промислових, які потребують багато електричної енергії.
Росія – величезна країна, одинадцять часових поясів. Їхня енергосистема – це не єдине ціле, а сім окремих островів.
І їхня система, в принципі, балансується не внутрі окремих енергосистем, а ззовні. Тобто вони, коли не вистачає в певній зоні пік, піковий час, вони зліва і справа накачують електрику в цю зону. А коли часовий пояс е, з, рухається по країні, просто переключають пояс за поясом.
Тож, якщо перервати зв'язок між цими зонами, кожен з цих островів не буде здатний регулювати баланс електроенергії. І, схоже, наші сили оборони вже почали цю роботу. Ще раз повертаємося до чотирьох підстанцій, куди прилетіли дрони.
Не потрібно багато вражати, головне знати, куди бити, і для того, щоб система колапсувала, тобто треба створити саме реактивну потужність, неочікувану.
Ці чотири підстанції – магістральний міст, що передає енергію з Волги у бік Москви. Їхнє пошкодження може викликати ефект доміно, так зване каскадне обвалення.
Якщо декілька підстанцій можуть бути пошкоджені, да, то тоді може виникнути реактивна потужність в системі і підуть відключатися інші підстанції.
І якщо ми зможемо перервати цей зв'язок, а мова йде десь приблизно про сім-вісім високовольтних підстанцій високої потужності, то для них і зараз не дуже просто керувати південною частиною своєї енергосистеми. А якщо цього зв'язку не буде, то це взагалі вони реально матимуть дуже суттєві проблеми в південній частині Московії.
Саме це сталося минулого року на півдні Ерефії. На піку спеки зупинився енергоблок Ростовської АЕС. І система миттєво посипалася. Мільйони росіян залишилися без світла. Але скарги жителів російської глибинки мало кого турбують.
Даже и без всякого, э, без всякой атаки дронов регулярно из-за поломки там ТЭЦ, ЛЭПов и так далее, все время какие-то огромные территории, в основном сельские, оказываются во тьме. И это вообще никого не колышет, только их самих.
Тож головний приз – столиця.
Без света оставался весь южный ареал Москвы.
Москвичі ще пам'ятають події дві тисячі п'ятого року. Тоді пожежа на одній єдиній підстанції Чагіно вирубила півстолиці, згадує опозиційний журналіст Максим Глікін.
Когда не только свет был отключен, а что самое главное, что и гораздо важнее для москвичей, это метро. Метро – это как бы артерии, легкие, сердце Москвы. Вот, и когда там, ну, страшные кадры, как выводили из тоннелей, причем не всех удачно.
Саме відсутність напруги у розетках москвичів може викликати напругу політичну.
Именно тогда Коммунисты, главные антагонисты мэра Лужкова, набрали максимальное количество за все время голосов в Мосгордуму. Там двадцать процентов, что для Москвы, ну, со времен Моссовета такого не было.
Ці точки дуже добре відомі нашим силам оборони, адже мапи російської енергосистеми можна запросто розшукати у вільному доступі.
Якщо казати про реальні враження, коли це буде неможливо просто перезапустити об'єкт, а, скажімо, він вийде з експлуатації, то вивід з експлуатації певних добре відомих семи-дев'яти об'єктів призведе до дуже суттєвих проблем для московського, для забезпечення енергетикою живлення в масштабі всієї Москви.
А от якщо трохи розширити географію ударів, проблеми будуть не лише в столиці, а й у величезній кількості регіонів європейської частини Ерефії.
Якщо взяти ширшу картину, то вісімнадцять об'єктів, які зв'язують московський енергетичний вузол, південний енергетичний вузол і там певні з цих вісімнадцяти об'єктів внутрі цих вузлів, то от вісімнадцять об'єктів, по суті, призведуть до того, що в них будуть дуже-дуже-дуже і не швидко вирішувані серйозні проблеми в обох зонах.
Не слід забувати й про ТЕЦ, які віддають електроенергію споживачам практично напряму. Майже всі вони працюють на газу. Але його ще треба доправити до електростанції.
Насамперед, це ураження ключових компресорних станцій, газокомпресорних станцій, які, які, значить, качають природний газ у московський регіон для ТЕС, для, для теплових електростанцій.
Блекаут – це не мета, це перший крок. Темрява в регіоні вимикає радари П П О, зупиняє конвеєри військових заводів.
Наступним кроком буде удар по подмосковному Корольову, по тактичному ракетному вооруженню, підприємству, яке виготовляє ракети крилаті, виготовляє модулі М П К, то це є правильно.
Тож, схоже, стратегію визначено не просто вимкнути їм світло, а вирубити їхнє П П О та оборонку. Питання лише коли. Костянтин Павло, Факти тижня I C T V, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Блекаут для Москви.
Яка зброя вимкне світло у російській столиці?
Після зустрічі з Трампом може з'явитися щось більше.
Які можливості відкриває доступ до розвідданих США?
Для того, щоб влаштувати серйозний, нормальний такий блекаут в Москві, потрібно вразити вісімнадцять об'єктів.
І атомні погрози Путіна, чого чекати від диктатора?
У них есть еще работающие электростанции на их, атомные электростанции на их стороне.
першого жовтня російські дрони б'ють по електропідстанції у Славутичі. Один прильот, другий, третій. І аж до десятка. На Чорнобильській АЕС, що заживлюється від цієї підстанції, починається блекаут, а отже загроза витоку радіації.
Це абсолютно точно свідомо зроблено з прицілом саме на нагнітання, додаткове нагнітання ситуації навколо Чорнобильської станції.
Тим часом на Чернігівщині ситуацію в системі енергопостачання області називають мегакритичною. Росіяни почали системно обстрілювати її з минулого тижня, і зрештою, після останньої атаки, місто кілька діб виглядало як взимку двадцять другого року.
Оце у нас проспект Михайла Грушевського. Оце у нас так видно.
Не легша ситуація і на Сумщині. За останній місяць росіяни здійснили кілька атак по регіональній розподільчій мережі, а третього вересня вдарили балістикою по Краматорському району, знеструмивши Краматорськ, Слов'янськ та Дружківку. Очевидно, Р Ф знову почала свою сезонну гру у блекаути, але вже з новою тактикою.
Вони зрозуміли, що ефективність великих ударів по національній інфраструктурі знизилась через захист, через роботу П П О, через здатність швидко відновлюватись, і переключилися на е, такий регіональний терор. В суті, вони обирають якийсь регіон і наносять серію ударів по ключових елементах енергосистеми в цьому регіоні для того, щоб завдати максимальної шкоди.
Утім, якщо раніше Україна могла лише захищатися від подібних атак, то тепер все змінюється.
Рік тому в нас не було спроможностей відповідати Р Ф. Тоді вони спричинили блекаути в Україні. Тепер ми можемо відповідати, і вони відчувають наші потужні відповіді. До сьогодні ми били по Росії лише нашою далекобійною зброєю. Після зустрічі з Трампом може з'явитися щось більше.
Аналогічний анонс пролунав і від начальника Генштабу Зе Ес У. Але яка це може бути зброя? І невже Україна готується влаштувати блекаут у Москві? Про це трохи згодом, а поки про те, як темні часи вже настали у Білгороді.
Да ну, Бурыч, смотри.
Вечір двадцять восьмого вересня на Білгородській ТЕЦ один за одним лунають вибухи.
Там були зміщені фундаменти турбін, це означає, що їх досить довго доведеться ремонтувати і відновлювати.
Турбіни – це високотехнологічне обладнання. Ну, я от наскільки знаю, в Росії а, такого обладнання не виробляється.
У місті зникло світло, вода і інтернет, транспорт ходить з перебоями. Губернатор області Гладков сумно доповідає про характер пошкоджень.
Есть перебои с подачей электроэнергии, достаточно значительные. Все перешли на резервные источники питания.
То чим же атакували інфраструктуру окупантів, що воно нанесло такої шкоди?
Це однозначно ракетний удар, це точно були не дрони. Тобто це міг бути і теоретично і «Хаймерс», це могло бути і українська «Вільха», це міг бути і український «Нептун» малого радіусу дії.
Підтверджень того, що удар наносили Хаймерсом, поки не було. Але якщо припустити, що це так, то виходить, адміністрація Трампа дозволила бити американською зброєю по території Росії, про що постійно говорять останнім часом. Ба більше, днями видання The Wall Street Journal написало, що США забезпечать Україну розвідданими для ракетних ударів по об'єктах енергетики в глибині території Р Ф. Але ж розташування таких об'єктів і так відомо, то в чому тоді цінність таких даних?
Мова йде не про розташування об'єктів інфраструктури. Мова йде про, про інформацію щодо того, як вони прикриті П П О і де знаходяться відповідні сили протиповітряної оборони Московії, і яким чином можна максимально ефективно їх обійти, щоб уникнути відповідно протидії.
Це перший випадок, коли адміністрація Трампа сприятиме українським ударам далекобійними ракетами по енергетичних об'єктах у глибині Р Ф, пише The Wall Street Journal. То невже Дональд таки став на наш бік?
Якщо Америка це буде робити, надавати дані віднос, які важливі для того, щоб бити по російській енергетичній системі, то я вважаю, що це важливо як прецедент, тому що це доволі широке таке коло, по якому ми можемо і по якому ми воюємо. Це означає, що Трамп, скажімо, розширяє свої можливості відносно допомоги Україні.
Що вплинуло на таке рішення Трампа? Найбільш ймовірна причина пролунала під час виступу президента США перед американськими генералами, де він знову згадав один із діалогів з очільником Кремля.
Я сказав йому: знаєш, ти погано виглядаєш, чотири роки воюєш у війні, яка повинна була зайняти тиждень. Ти що, паперовий тигр?
Дональд дуже схильний до особистих образ, і саме таку, вочевидь, він тепер має на Путіна.
Це тиск, цей словесний поки що тиск, паперовий тигр, що Путін його розчарував, що Україна може повернути всі свої території.
І це, вочевидь, Путіна таки зачепило.
Бумажный тигр, что тогда сама НАТО? Она что тогда из себя представляет?
Чотиригодинний виступ Путіна на Валдайському форумі цього тижня не містив нічого принципово нового. Однак була порушена одна тема, яку політологи назвуть фатальною помилкою. Путін звинуватив Україну в обстрілах навколо Запорізької АЕС, яку насправді обстрілюють російські війська, і пригрозив ударами Росії по атомних станціях.
На той стороне люди тоже должны понимать, если они будут с этим играть, вот так опасно, у них есть еще работающие электростанции на их, атомные электростанции на их стороне.
И что нам мешает отвечать зеркально?
Та повернемося до дзеркальних дій, які анонсували в Україні. Після Білгорода наступними цілями для блекаутів в Росії можуть стати інші територіально близькі до України міста, як Курськ, Ростов тощо. Але чи реально вже сьогодні вимкнути світло у Москві? Безумовно, українські безпілотники працюють і на більшій відстані. Та чи вистачить їх для такого удару?
Ну, є аналіз, наприклад, який показує, для того, щоб влаштувати серйозний, нормальний такий блекаут в Москві, потрібно вразити вісімнадцять об'єктів. Але з ста дронів зазвичай долітає вісім-десять. П П О, супротив і так далі. В випадку з Москвою це буде менше.
До того ж, дрони несуть невелику бойову частину і тому не можуть, наприклад, пробити дах теплоелектростанцій.
Тільки крилаті ракети, які е, мають велику кінетичну силу, які можуть прибити кришу, які можуть вибухнути безпосередньо там в цьому турбінному, в цьому машинному залі, знищити турбіни або інше обладнання на електростанції. Тобто тут відповідь така. Фламінго, можливо, томагавки теоретично нам, які будуть передані.
Ракети «Томагавк» наразі є найбільшою інтригою в контексті передачі американської зброї. Їхня дальність більше двох тисяч кілометрів, а бойова частина достатньо велика, щоб влаштувати москвичам не тільки блекаут.
От є в Росії два перехрестя газогонів, на яких сходяться величезна кількість труб. От повірте мені, що якщо підірвати капітально, от не дроном, а дійсно чимось серйозним, ці перехрестя, то це буде кратно больніше, ніж будь-який блекаут в Москві. Кратно. Там в них блекаутів буде десяток, тому що якщо перекриється постачання газу на газоспалювальні електростанції, то в них віялові відключення в європейській частині будуть по шість годин практично по всьому, по, по всьому континенту.
Тож які саме об'єкти обрати, це вже на розсуд нашого військового керівництва. Але ключове одне – ми переносимо війну все далі на територію Росії. А в гру у темряву, як виявилося, можна грати удвох. Артем Куля, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.
Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Чи залишиться Москва без світла?
Еще раз походу.
Нова тактика Зе Ес У.
Ну и так несколько раз.
І як українські дрони занурюють Росію у блекаут?
Жоден з цих об'єктів енергосистеми російської фактично не захищений.
І як це вплине на фронт?
Їм треба живити свої командні пункти, комунікаційні пункти.
Та яких сюрпризів росіянам чекати надалі? Факти тижня про це вже дізналися.
Яскрава бавовна долітає до електропідстанції у російському Приморсько-Ахтарську. Саме з цього міста у Краснодарському краї росіяни традиційно запускають шахеди по Україні. Місцеві жителі прекрасно знають звук двигуна безпілотника, але не думали, що щось прилетить і до них.
Услышала звук беспилотника, закрыла окна, взяла ребенка, села в коридоре. Потом были <clears throat> выстрелы.
Це не перший, далеко не останній удар Сил оборони України по енергооб'єктах агресорки. Схоже, це нова тактика Зе Ес У.
Ми бачимо удари по магістралям, по трансформаторам, по, по трансформаторним підстанціям і так далі.
Але яка мета і як це вплине на хід бойових дій в Україні та яких сюрпризів самим росіянам чекати надалі? Давайте розбиратися. Білгородська область. Буквально два роки тому її жителі раділи запускам ракет по території України. А вже тепер вчать іноземне слово «блекаут». Наші дрони вирубили ледь не всю область, а все тому, що на Білгородщині дислокуються російські воєнні резерви.
В Білгородській області в дев'яноста кілометрах від кордону знаходяться угрупування кількістю дев'яносто-сто тисяч бійців. Їм треба живити свої командні пункти, комунікаційні пункти.
Коли ворог почав бити по нашій енергоінфраструктурі, у Москві брехливо розповідали, роблять це не заради того, щоб пересічні українці сиділи без світла, а аби зупинити роботу нашого оборонного комплексу. Але тоді там не здогадувалися, що в цю гру можна грати вдвох.
Удари по цим об'єктам є повністю виправданими та законною ціллю, оскільки е, їх е, втрата їх функціонабельності автоматично призводить до того, що той чи інший військовий об'єкт також втрачає паралельно функціонабельність і працює вже неповноцінно.
Блекаут означає ще й те, що порушується логістика російських військ, адже вся вона зав'язана на залізниці, яка електрифікована. Немає світла, немає поповнення, як військ, так і боєкомплекту, і тому першочергові цілі у прикордонних областях агресорки.
Майже всі цивільні е, енергооб'єкти Російської Федерації, які знаходяться в Курській, Воронежській, Брянській, Білгородській, Ростовській області і не тільки, вони е, живлять російські військові об'єкти.
У Старому Осколі, куди вже завітали дрони, знаходяться дві великі електропідстанції, зокрема, є одна з найбільших у Європі. Ці підстанції забезпечують зв'язок Курської та Воронезької енергосистем, тож постраждали ще дві області. Але такі удари мають бути регулярними, каже наш експерт, адже поки росіяни можуть досі швидко ці підстанції відновлювати.
ТЕЦ і е, трансформаторні підстанції, вони відносно швидко, ну, ТЕЦ вдовше, а трансформаторні підстанції, їх можуть росіяни відновлювати.
Тобто тут питання тижнів або місяців, коли вони знов запрацюють, але по ним також треба бити.
А що відновити вкрай складно, так це металургійне виробництво. Коли сталь застигає, обладнання можна викидати. На жаргоні металургів це називається закозлити піч. Саме така доля тепер очікує на Оскільський електрометалургійний комбінат.
Знищити сам по собі такий завод дуже важко. Але зробити так, щоб він не працював або працював з якимись паузами е, досить довготривалими через те, що від, е, відбуваються відновлювальні ремонтні роботи, це можливо зробити.
Оскільський комбінат – єдине у Росії металургійне підприємство повного циклу. ГУР та служба зовнішньої розвідки розбомбили підстанції, що якраз і живили це виробництво. Виходить, удар був подвійний, шах і мат, як то кажуть. Бо ж виробляти сталь для військової і не лише техніки росіянам буде складніше.
Тут мова йде і про бронетехніку, ті самі танки, і про артилерійські боєприпаси, виробництво сталі, з яких робляться корпуса снарядів. Ну, тут виробництво ну, будь-якої техніки, воно зав'язано на виробництво металу. І крім того, це удар по економіці, бо експорт металопродуктів для Росії, ну, це доволі серйозна стаття доходів.
І це лише початок. Удари по російській енергетиці можуть масштабуватися, адже прикрити свої підстанції та високовольтні лінії засобами П П О загарбники не можуть.
Жоден з цих об'єктів енергосистеми російської фактично не захищений від таких ударів, бо вони знаходять, не знаходяться під, наприклад, наприклад, прикриттям ешелонованої П П О і, в принципі, Росії самій не вистачає ешелонованої П П О, щоб повністю прикрити повітряний а, простір.
Відтак, дронам це завдання цілком під силу. Що важливо для нас, вони відносно дешеві і, головне, дієві.
Західна зброя, вона призначена для інших задач, для знищення іншого порядку об'єктів, позицій, знову ж таки, російських військ.
Але як занурити Росію у темряву, а заразом і Москву? Задача із зірочкою. Якраз для цього нам потрібно дещо більше.
Треба знищити всі їх маневрові станції, а це всі ТЕЦ, це всі ГЕС, всі сонячні електростанції і так далі. Для цього нам треба мати балістичні ракети. Балістичні ракети, які у нас є на озброєнні, це виключно Атакамс американські, які у нас є відносно невеличкій кількості.
Потрібна достатньо потужна ракета з досить потужною бойовою частиною і фактично з глибиною заходження на територію Російської Федерації. Тому поки що ні, але сам сенс в слові поки що.
Поки що росіяни й гадки не мають, скільки потрібно мати павербанків і як за потужністю відрізняються електрогенератори. Але що таке життя без електрики, вже почали відчувати на власній шкірі. У Ростовській області вводять графіки відключень. Там не лише не працюють світлофори, а й їжу неможливо розігріти. Тож це гра на двох. Доведено українськими оборонцями. Костянтин Павло, факти тижня I C T V, Єдині новини.